Занадто близько, да, я.
Таких зйомок ми ще як прес-служба не влаштовували. <laughs> Це перший раз.
Дякую. Клас, дякую.
Завжди з нами. З Житомира переїхали, типу, на Херсон. Е, потім була у нас така, типу, місія корабельні групи. Він з нами їздив у ліс, він дуже класно мишей ловив. От, типу, в посадках ми як спали, він там, ну, взагалі з мишами проблем не було. Перший раз ми поїхали без нього, то миші тупо по спальнику бігали, коротше, ну, харчі. Коли він прийшов, там не треба було купляти, ну, ніякі там, типу, отрави. Він робив своє діло. Робив своє діло. Назвали Чорнобай, ми так, ну, як з задач приїжджали, там біля, біля кожного, наприклад, там дві години з тим спав, дві з тим спав, типу, у, пальник, у спальник залазив. Ну, такий невибагливий, молодець, у хаті не робить, проситься, коротше, такий культурний.
Дякую. Все, дякую. Класно, круто. Все, я щаслива.
Може, чай, каву?
Зранку просипаєшся, там всі сухпаї, все знищено, все порозривано, дощовики і тому подобне. А Чорнобай то все контролював. Даже раз такий був прикол, всі вже все збираємося, колона пошикована, цілий батальйон. Хлопці кажуть, Чорнобая немає. Кажу, і що? Пини, кажи щось, бо Чорнобая немає. Кажу, що, кажу, що я скажу, як кота немає, ніхто нікуди не поїде.
Миші загризли його.
Виходжу по рації, кажу, один солдат загубив автомата в лісі, мусив стати. Там всі, та ви. Колона зупинилася, вони пішли Чорнобая шукати. Але знайшли, за десять хвилин знайшли його, по голосу прийшов назад. А що мав сказати? Сказав би, що кота лишили, вони б сказали, ти що, прикалуєшся, чи що? Що? Такі веселі історії, да. Вже дійсно став він як талісман.
А з згущенкою піде?
А ми вже зайшли, бачите?
О, Чорнобай.
Ви пізно сказали.
А що ти відвернувся? Тебе камера знімає, Чорнобай. Що, тебе вже втомили?
Тут хату
Тебе втомили, зой.
Ви, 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 ви попередньому
Так.